Да. одинадцять, одинадцять, двадцять два. Це Україна, Миколаїв. А кацапи перетворилися на кота Шрёдінгера. А Херсон та сама скринька. Ну, не знаю, що і сказати. А, знаю. Доброго ранку. І слава Україні. Ну, <laughs> нема сенсу перекладати всі новини. Всі читають, всі вміють читати. Я ж... Є таке піднесення. Але <clears throat> давайте так скажемо. Трохи математики. В банальній математиці, ну тобто такій тривіальній, первинній математиці, є два розділи. Це те, що бездоказове, і те, що треба доводити. І перше називається аксіоми, друге називається теореми. І це базис, базис. Від цього відштовхується вся наука, не тільки математика. Тобто аксіоми – це очевидні речі, а теореми, ну, начебто очевидні, але треба доводити їх. І в чому фішка? В чому фішка все-таки? А фішка в тому, що ті постулати, аксіоми, вони мають бути правдивими. Ну, тобто, always true. І від цього вже якби танцюють всі теореми. На базі аксіом доводяться всі теореми. <laughs> Але якщо зробити, скажімо так, неправдиві аксіоми, то вся теорія зруйнується з часом. Але це не очевидно. Я хотів би там ще це якось на дошці намалювати. Є таке, скажімо так, є математичний жарт, як довести, що, ну, знов-таки, через хиб, хибну, скажімо так, хибний постулат довести, що там два помножити на два є п'ять, або два помножити на два є три. Ну, це нормально. От. Що ми бачимо?
Wow!
<laughs> Бачимо те, що бачимо. І тут нема ніякого договорняка. Ну, це було одне і те саме, якби, скажімо так, липневий відступ сорок першого року мав бути договорняком <laughs> між Сталіним і Гітлером. Ні, саме отак от руйнується система, яка збудована на хибному постулаті. І як там, мір – це війна і так далі. <laughs> Ось що ми бачимо. Це наступ, але від'ємний. Вони начебто ж наступають, але в іншу сторону. І буде це все дуже, дуже-дуже довго. Аж поки, ну, довго. Я думаю, що десь на протязі п'яти років рашки не буде. А Україна буде, тому що, ну, такі ми сіромахи, начебто. Дуже смішні, але насправді дуже небезпечні. Ну, майже як Джо Пеші у «Гарних хлопцях». <laughs> Будемо дивитися. І, ну, багато повилітає. До речі, договорняки можуть бути. Ну, ви ж бачите, як кацапи здають техніку. От, ми її купляємо. Те ж саме, але я думаю, що, скоріш за все, тут були здані нам просто коридори. Те, що я про вчора казав, скажімо так, чого я боявся, що коридори, які залишають нам кацапи, можуть бути заміновані, якісь сюрпризи, все таке. Поки що все добре. І сьогодні день Херсона, чи як? І завтра точно не буде випуска, це я вам точно кажу. Ну, а в неділю подивимось. Ще не все можна розповісти, но в неділю спробую зробити щось, якесь кіно. От. З приводу брехні. <clears throat> Так от, ще коли нам відключили воду у Миколаєві, це було навесні, да? Десь середина квітня, таке чотирнадцяте-п'ятнадцяте квітня, десь щось таке було. Я тоді одразу сказав, що нема ніякого пориву. Кацапи просто нам виключили воду. І Оце як його, Ваньок чи Вітальок. От. Ну і його цей альтер-его, <laughs> наш, наш Кім, підтвердили. Тобто з водою треба трошки зачекати, але я думаю, що до кінця місяця буде вода в Миколаєві. І все буде добре. Все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.